Всім привіт! Сьогодні на обзорі мінітрактор kentavr 244 SX. Як ви всі знаєте, це бюджетні моделі. Звичайно ж, вони користуються популярністю, тому потрібно, щоб ви мали більше інформації про ту чи іншу модель. Що ж стосується ціни, такий трактор, як ви зараз бачите на екрані, на сьогоднішній день коштує 7130 доларів. Звичайно, ціна це не остаточна. В нашому магазині зазвичай діють акції, різні знижки, тож придбати можна буде по факту його трішечки дешевше. Ну а поки ви пишете ваш гнівний коментар, що стосується ціни, я все ж таки розпочну обзор, щоб ви розуміли, за що ви платите такі гроші. Отже, розмір передніх коліс 7,5 на 16, два варіанти передньої колії 1,22 м або 1,44 м. На задніх же ж колесах присутні грузи, диск нерозборний і розмір резини 11,2 на 24. Тут колія теж регулюється від 1,10 м до 1,40 м по центрах. Задня ж трьохточка мені завжди подобалася на кентаврах, що по товщині металу, що по продуманості кріплень. Але про все по порядку. Отже, вал відбору потужності 6-шліцевий, двохшвидкісний. Постачальник заявляє, що там 640 обертів та 800. Дуже цікаво, бо, як ви знаєте, завжди була 540 та 1000. Також на тракторі встановлена одна пара гідровиходів, як ми бачимо. Також, що мені подобається, розетка під причеп вже встановлена та підключена. Причіпний же ж вузол тут тільки один, але він дозволяє працювати одночасно і з валом відбору потужності. І як я вважаю, на будь-якому тракторі має бути саме такий причіпний вузол. Звичайно ж, коли їх два, то це ще краще. Щодо кріплення бокових розтяжок, тут вони теж доволі міцні і ніяких проблем з ними у вас точно не буде. Заявлена ж максимальна вантажопідйомність підйомного механізму 420 кг. Об'єм масляного баку гідросистеми 6 літрів. І, як ви зрозуміли, тут окремі масляні ванни на коробку та гідравліку. Також мені дуже подобаються зіпи на тракторах kentavr. Він знаходиться в добре запакованому ящику з жовтою кришкою. У мене на каналі десь є відео, як я розпаковував. Повірте, кожен раз знімати це немає сенсу, бо китайці з кожною партією ложать у зіп те, що самі захочуть. А потім клієнт починає розповідати, що хтось у нього щось украв з зіпу. Посадка в трактор тут з лівої сторони, вона досить комфортна, рычаги не заважають, місця тут достатньо. Сидіння тут, до речі, встановлене стандартне, воно регулюється по вазі і двигається вперед-назад. Рычаги ж тут розташовані досить зручно, в принципі, все знаходиться під руками.
крім рычага блокировки задніх коліс. Коробка ж передач має тут 4 швидкості вперед, одну назад і 2 діапазона повишені та понижені. Отже, загалом 8 передач вперед та 2 назад. Що ж до рычага блокировки задніх коліс, ось ви його бачите, він внизу на полу лежить. В принципі, його там трішки підгинають і проблем тоді нема ніяких зовсім. Що ж стосується панелі приборів, бачимо 5 датчиків, тиск масла, вольтметр, температура двигуна, лічильник мотогодин разом з обертами двигуна і датчик рівня палива в баку. Передній міст тут встановлений стандартний, редукторного типу. Гідропідсилювач руля, як ви бачите, є, і гідроциліндр встановлений попереду моста по ходу трактора і прикритий спеціальним захисним кожухом. По компоновці двигуна з правої сторони два НШ-насоси, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля, генератор потужністю 350 Вт. Також під паливним баком розташована коробка з запобіжниками. І загалом, що хотів би відмітити, що доступ до самого двигуна, в принципі, досить нормальний. Хоча й при такому варіанті відкривання капоту він завжди є нормальним. До речі, сам капот тримається у відкритому положенні за допомогою газового упора. Також, як ви бачите, є розширительний бачок для охолоджуючої рідини. Що ж стосується марки самого двигуна, це UD385T, який особисто, на мою думку, нічим не гірший за КМовський двигун. Що стосується паливних фільтрів, тут є фільтр тонкої чистки і звичайний фільтр-відстійник з сіткою. Зчеплення тут, до речі, однодискове. Експлуатаційна вага трактора 1370 кг. Так, і часто запитують, який встановлений акумулятор, тут він на 100 Ах. Що ж стосується передньої оптики, світить вона доволі непогано, тож проблем з тим, щоб доїхати додому в нічний час, у вас не буде ніяких. Який же можна зробити загальний висновок по цьому трактору? Загалом, якщо брати в цілому, то він зовсім непоганий. І при адекватній нагрузці на земельних ділянках до 4-5 гектарів він працюватиме у вас роками без серйозних проблем. Тобто до двигуна, коробки і переднього моста лазить ви не будете. Також нагадаю, що заводська гарантія на цей трактор 2 роки. І в основному постачальник виконує свої гарантійні зобов'язання. Так, звичайно, бувають нюанси, але все рішається, якщо це по-людськи. Ну і взагалі, якщо ви саме зараз, дивлячись це відео в пошуках собі міні-трактора, я вам рекомендую зателефонувати за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані. Я вам допоможу зробити свій вибір та відповім на всі ваші запитання. Звичайно ж, не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.